Моє шанування, шановне панство. Як я і казав в попередньому відео, залишилося дві гри, які я не планую дивитися для Нікс в цьому сезоні. Але перш ніж ми поговоримо про баскетбол і взагалі про новини спорту Нью-Йорка, я хочу вас попросити, люди добрі, будь ласка, не ставте дзвіночок для цього каналу. Вас і так задовбують повітряні тривоги, а ще з цими дзвіночками в жодному разі не ставте. Так от, можемо далі продовжити говорити про Нікс. Як же ж таки все-таки їм вдалося виграти? Ну, тут, звичайно, без допомоги суддів не обійшлося. Як завжди, намагаються тягнути команду з великого ринку. І головна причина, що вони зуміли посадити на фоли Брансона і Кармела. Та, бачите, це вже мало згадується незлим тихим словом, Карла Антоні Таунса. І в чому, ви кажете, в чому тут перевага? Дуже просто. Люди, які не вміють захищатися. Брансон 4 фола в кінці другої чверті, Кат в кінці другої вже 3 фола. Тіпсу, фізруку Тіпсу доводиться щось придумувати, випускати гравців, які вміють грати в захисті. І що виходить? Індіана починає трішки плисти. Виявляється, якщо проти тебе руки піднімають, то важко влучати. Якщо проти тебе руки піднімають, то ти не будеш виглядати як Стеф Карі в першому матчі, чи як комбо Кевіна Гарнета або Тімо Данкана в другому. Так, це перша причина. А друга причина, то, звичайно, як завжди, організатори підлаштували, щоб Індіана грала свій матч в той же день, коли проходила гонка Інді 500. Як ви знаєте, в ті дні, коли Інді 500 відбувається, 0-4 в плей-офф для Індіани. Тому все влаштовано. Тут треба подякувати Іспанії за їхнього першого переможця на цій прекрасній трасі. Так, ми минулого разу говорили про коментаторів, точніше про канали, які транслюють в Америці, і я аргументовано вас переконав, чому все робилося для того, щоб Індіана виграла. А сьогодні давайте поговоримо, хто ж на Україну коментує. І так, показує NBA нас хто? Сетанта, які у нас зараз кілька опцій коментаторських. Ну, звичайно, перший це чувачочок Алоха. До речі, дивний хлопець трішки. Грають Нікс Індіана або Міннесота з Оклахому. Яка Алоха, хлопче? Це тобі на Гаваї потрібно, але проблема в тому, що там команди нема. Другий у нас, це в нас відомий пластиковий коментатор, кіберпластиковий коментатор Сволочай. В нього на хаті так погано, що він вирішив добити тепер ще й спорт, ставши фанатом його. Третій – це шанована людина, друг Євгена Мурзіна, Парашутов. Але наскільки втомлена людина за сезон, що йому потрібно трішки відпочити. Тому не факт, що він буде коментувати сьогодні Нікс, тим більше в нього є прекрасні, прекрасні ці, як вони, на чому сплять, Матраци, прекрасні матраци, бачите, вилетіло з голови вже. Матраци від президента Федерації України, хай людина виспиться і готується до Євробаскету. Ну, в принципі, це головні наші опції, але, як завжди, у нас допомога від не зовсім дружньої Грузії може гуманітарна бути. Ну, насправді, проблема в тому, що там настільки противна влада, що якщо буде допомога, то занадто противний голос буде і нічого хорошого від цього нам не слід очікувати. Так, що ще я вам хотів сказати по цій серії? А, до речі, побачив цікаву статистику. У Брансона виявляється більше очок в плові, ніж в Ембіда. Ну, тут скажете, ну, звичайно, це логічно. В Девіс такий, хто знає, скільки років вже грає. Нового Джордана Едвардса і, ну, Сіакім крутий гравець, тут питань нема, але він не перша опція, як правило. І ще нашого головного продавця штрафних Шагія Гіля Олександра. Ви скажете мені, чого ж ти критикуєш, ваш же ж Брансон теж штрафні продає. Так щось погано він продає, ви бачите, він не продає, він купує по цій серії штрафні. В одному матчі сів на фоли, в другому матчі сів на фоли. Це якесь неподобство просто. Що те, що він в четвертій чверті вже з запасом найбільше очок набрав, це нічого не варте, враховуючи, що 2-1 ми програємо серію. От такі то справи. Так що 2 гри і все. Нікс додому, висипайтеся, нема вам смислу включати цей матч. Які інші події відбуваються в Нью-Йорку? Ну, привітаємо фанатів Мets. Вони виграли нарешті в Доджерс, незважаючи на 0-4 від найдорожчого гравця команди. А Янкіс продовжують перемагати. Неймовірний Аарон Джадж, який йде на рекорд, він йде на pace по рекорду потраплянь на базі, і за всю історію попереднім власником якого є Бейб Рут. Хоча я не думаю, що він зможе здобути цей рекорд, але він якийсь нереальний в цьому сезоні. У нього на 23 травня 4,4 WAR. Щоб ви розуміли, в минулому сезоні за весь сезон 21 чи 22 гравця за весь рік натримали такий WAR. Просто розриває. Так, і на завершення, оскільки сьогодні був прекрасний етап Джиро, де Чингісхан врятував роботу Леонардо, тобто це
Orgoglio, posso farlo io per te, vado in terapia per te, scaglio io la prima pietra, mi rovino la carriera, presa da una furia cieca, per calmarmi sto svuotando il portafoglio, io mi indebito per te, ma te lo giuro su Maria, l'amore cieco è una teoria.
не а на прекрасно. Врятував Леонардо Робити, робити Леонардо.
Non